Я гадаю, що НАБУ – це потяг, який вже ніхто не зупинить. І це добре для країни з точки зору боротьби з корупцією. На даному етапі ми можемо стверджувати, що нарешті в державі з'явилася інституція, для якої не існує недоторканих. Ну, ми об'єктивно саме ж про це говорили десять-двадцять років тому, що потрібно, щоб були органи, які керуються не політичними вказівками, а буквою закону, і їх ніщо не здатне зупинити. В цьому плані, ну, позитив для країни. Куди воно далі буде рухатися, в що це еволюціонує, ну, ця влада, ну, це інше, влада, правоох-, влада НАБУ, це інше питання. Але наразі я вважаю, що є дуже позитивний сигнал про те, що недоторканих немає. І, звісно, хтось скаже, ой, корупція, та корупція скрізь. Вон в, в, в Бельгії зараз скандал, просто там Євросоюз на вухах стоїть, тому що колишню керівницю зовнішньої політики Європейського Союзу затримали за обвинуваченням в незаконному збагаченні, там в, в результаті неправильно проведеного тендеру. Але ж тут новина не в цьому, а новина в тому, що ніхто, всі рівні перед законом. І, і тепер ми можемо говорити, що і в Києві, і в Брюсселі всі рівні перед законом. Ну і друге, проти НАБУ використовували аргумент про те, що от вони, значить, недостатньо там чіпляють, ловлять велику рибу. Ну от ще один доказ того, що взяли ще, дійшли руки ще до однієї великої риби.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Ніщо не зупинить НАБУ, час якого настав, це точно.